Деяким українцям піднімуть пенсії на 1500 гривень, коли очікувати на підвищення. В Україні заплановано підвищення лише базової пенсії, без урахування додаткових надбавок. Тобто, індексація торкнеться виключно голої пенсії, втім це може позитивно вплинути на розмір загального доходу пенсіонерів. Коли пенсії українців зростуть? Кабінет міністрів України планує провести індексацію пенсій у березні 2025 року. Точний розмір перерахунку поки не визначено через відсутність необхідних статистичних даних. Проте очікується, що підвищення може бути суттєвішим, ніж у березні 2024 року. Згідно з прогнозами, загальна індексація в Україні у 2025 році може досягти близько 16,95%. Втім, ці оцінки є попередніми. До того ж, індексація стосуватиметься лише основної пенсії, без урахування додаткових надбавок. Окремо слід зазначити, що за умови індексації на 16,9% виплату в 1500 гривень можуть отримати лише ті пенсіонери, у яких поточна гола виплата складає 8800 гривень. Тобто, це стосується абсолютної меншості пенсіонерів.